Усім привіт! Скажіть, будь ласка, чи задумався хтось з вас хоча б раз в житті про те, чому там я не купив долар по 4 там, чи по 8, або чому я не інвестував в біткоін у 2009 році? Не знаю, насправді, чи існував біткоін у 2009 році, але я думаю, що ви зрозуміли суть моїх питань. Чому я не інвестував в те, що точно би вистрілило? Коли ти вже знаєш про те, що це вистрілило, звичайно, вже легше про це думати і думати, о, чого я там це не зробив. Так от, а що якщо так само можна зробити не тільки з грошима, але і з вашими навичками? І в цьому відео поділюся з вами тими навичками, які, я вважаю, є просто найкращою інвестицією в своє життя, і чим краще їх опануєш, тим насправді краще. Тому що вони, я не знаю, як це працює, але вони просто ніби як накопичуються і приносять тобі свої дивіденди упродовж всього твого життя. І перше, це, звичайно, публічні виступи. Найкраще цьому навчитися якнайраніше, якщо ви досі ще боїтеся публічних виступів, це дуже класна зона росту, і вона точно пригодиться вам в житті ще купу-купу разів. І тут я маю на увазі два моменти. Отже, перший момент – це не боятися публіки, не боятися інших людей. Це в житті мені стільки разів пригодилося, ви просто навіть не уявляєте. Наскільки мені страшно було здобути цей скіл, та капець як страшно, друзі. Я виступала там перед 1000 з чимось людей. Якщо ви бачили, у Львові є такий театр Соломії Крушельницької, отам я виступала одна на сцені, і я говорила до просто повної посадки людей. Чи було мені страшно? Мені було дуже страшно, але я дуже хотіла цього, звичайно, я дуже прагнула цього, я дуже була рада, що мені випала така можливість, але страшно мені було від цього, напевно, ще більше, тому що я розуміла, що це велика відповідальність. Потім, коли ти виступаєш там перед аудиторією, наприклад, там 13-15 людей, це теж складно, тому що, окей, перед тобою сидить 1000 людей, але ти не бачиш їхні обличчя. Перед тобою сидять 10 людей, і ти бачиш їхні обличчя, ти бачиш їхні реакції, ти відчуваєш ось цю публіку. І, відповідно, це теж, важливо вміти адаптуватися до цього. І ось, напевно, те, що я дуже багато виступала з там підліткового віку на дуже різні аудиторії, з дуже різним матеріалом, там як і з танцями, так і з віршами, так і там з якимось іншим жанром. І це допомогло мені просто менше боятися людей, бути більш впевненою, тому що я купу разів вже пережила оцей страх свій і змогла його перебороти. Відповідно, потім, коли мені треба було йти, наприклад, на якусь співбесіду або на якісь серйозні переговори по роботі, мені вже було, я не можу сказати, що я не хвилювалася, я все одно хвилювалася, тому що так воно працює, речі, які для нас важливі, вони нас хвилюють. І це класно насправді, що є речі, які для нас важливі, і вони нас хвилюють. Але тим не менш, коли ти хвилюєшся, в цей момент тобі так не здається. Але коли ти вже дуже багато разів спробував публічно виступати, то ось ці всі речі, вони стають насправді вже менш страшними, і відповідно це дозволяє тобі дійсно проявити себе, дійсно показати свої навички, а не розгубити їх через свою розгубленість, якраз таки через це хвилювання. Якщо то мова йде про якийсь іспит і Уяви просто, ти боїшся викладача, ти боїшся щось сказати не те, але ти добре знаєш матеріал. І, відповідно, через якесь хвилювання, то ось там, ти не знаю, знаєш, там 100% матеріалу ти зміг продемонструвати тільки 70% матеріалу, бо якраз таки ось ці 30% у тебе пішли через це хвилювання. А якщо ти вже не боїшся публічно виступати, то, відповідно, ось цей твій страх якийсь, він з'їдає вже не 30% твоїх знань, точніше, можливості їх продемонструвати, а з'їдає, наприклад, тільки 5%, і ти показуєш 95%. Це просто якийсь чіт-код до життя, і от публічні виступи, от реально, ще раз скажу, типу, повторюся, але це чіт-код до життя. Також до публічних виступів я відношу вміння робити презентації, вміння презентувати. Чому це важливо? Тому що це дуже просто навчитися. По-перше, коли ти знаєш, що має бути там, не знаю, якийсь вступ, основна частина, закінчення, якісь підсумки і так далі. І презентації, це, мені здається, так трохи неочевидно, але мені в житті насправді дуже часто це пригождалося, тому я до публічних виступів також відношу, точніше, і вміння щось презентувати, і самому складати презентації. Тому я рекомендую вам інвестувати свій час і зусилля в тому, щоб прокачати ці свої скіли. Наступна суперінвестиція і суперсила – це дуже просто, але це грамотне письмо. Навчитися грамотно писати можна там ще в школі, або якщо ви досі цього не вмієте, то зробити це зараз, тому що це теж дуже допомагає там, і як я вже сказала раніше, в якихось презентаціях, у висловленні своєї думки, також в тому, щоб висловлювати свою думку письмово. Комунікація – це просто дуже, дуже важливий скіл, і грамотне письмо в цьому допомагає. Наступне, що я хотіла би сказати, це ведення переговорів і дебати. Я це об'єднала в один пункт. Чому? Тому що я думаю, що це взаємодоповнює насправді одне одного. Колись я займалася дебатами, це було насправді недовго, десь, можливо, рік, можливо, півтора, там до ковіду і там на початку ковіду. От я там була буквально на перших курсах університету, але це настільки розширило якось мою свідомість, тому що ми всі знаємо, да, є якісь речі абсолютно хороші, є якісь речі абсолютно погані. І, відповідно, кожен з нас формує якісь упередження стосовно там різних тем. Наприклад, ми всі, напевно, інтуїтивно розуміємо, що паління в публічних місцях – це погана ідея. І ми якби дотримуємося цієї ідеї, що це погано. І в нас є вже таке упередження – це погано. А що якщо ми подивимося там з точки зору людей, які курять, палять, правильно, до речі, і так, і так говорити. Так от, якщо ми подивимось, наприклад, з точки зору цієї там когорти людей, які в них будуть аргументи, щоб це там не було погано, наприклад, і так далі. Я зараз навела такий дуже простий приклад, але це стосується і більш глибоких, більш важливих речей, і коли ти можеш поставити під сумнів свою думку, яка просто, на твою думку, на 100% правильна, ти впевнений в цьому просто до мозга костей, але ти можеш поставити це під сумнів, це допомагає, ну, по-перше, ширше мислити, але й, по-друге, розуміти твого опонента і якось давати контраргументи на його аргументи. Чи зможеш ти побудувати класний контраргумент, якщо ти не можеш поставити свою думку під сумнів і поставити себе на місце іншої людини? Я думаю, що не зможеш. Тому це дійсно класний теж скіл, якого теж важливо навчитися як найраніше, коли ти вчишся ставити себе на думку іншої людини. Ой, точніше, на місце іншої людини. І також до цього я би ще додала пунктик про емпатію. Я хотіла про нього окремо сказати, того скажу от прямо в цьому контексті, тому що емпатія – це теж дуже важливо, тому що в житті ми пересікаємося насправді з дуже великою кількістю людей, і в кожної людини якісь свої, скажімо так, мотиви, за якими вона діє, щось робить і так далі. І коли вам потрібно добитися чогось від іншої людини, давити просто на те, що мені це треба, зробити це для мене, це не завжди буде ефективно, на щастя чи на жаль. Але якщо ви зрозумієте, чому ця людина може не захотіти вам допомогти, або, наприклад, як ви можете свою ціль поміняти, щоб цій людині це теж було вигідно, це реально дуже добре працює. І окрім того, взагалі, емпатія – це класна штука, тому що іноді, коли ти ставиш себе на інше місце, на місце іншої людини, то ти розумієш, що навіть якщо вона вчинила не дуже прям класно, ти можеш зрозуміти, чому вона так зробила, і або вибачити її, або, можливо, навіть допомогти їй з цим справитися, зрозуміти свою помилку і жити там краще далі. Ну, або просто зрозумієш, що ага, ця людина зробила так, вона така, і типу вже будеш знати далі, як діяти з цією людиною. Тому ось так, емпатія – це теж дуже важливий суперскіл. Наступний суперскіл – це той, з яким, я думаю, що просто ніхто не зможе зі мною посперечатися, це знання англійської мови, хоча б на якомусь рівні, хоча б на якомусь найбазовішому рівні. Це дуже важливо, і я рекомендую, звичайно, вчити англійську мову якнайраніше, як би сильно не хотілося це робити. Я, наприклад, витратила на це дійсно дуже багато зусиль, часу, нервів, часу в сенсі років свого життя. От, але я з точністю можу сказати, що це дуже потрібно, і я буду і далі продовжувати це робити, і вас теж закликаю це робити. І ще момент стосовно англійської: завжди буде здаватися, що це не на часі, завжди буде здаватися, що в мене зараз це більш важливо, те більш важливо, але повірте, реально, у вас ніколи не буде на це часу, але вона вам може пригодитися просто в якийсь такий неочікуваний момент, що ви не встигнете банально її вивчити, коли вона вам буде потрібна. Тому краще інвестувати в це хоча б потрошечки часу, хоча б якось пасивно, просто включайте собі якісь фільми, подивіться моє відео про те, як вивчити англійську мову, і тоді все одно буде хоча б якийсь мінімальний в цьому прогрес. Наступна суперінвестиція – це наше тіло і фізичне здоров'я нашого тіла.
І тут, звичайно, це і про базове здоров'я, але також я би хотіла сказати і про дійсно силу наших м'язів. І класно, коли якнайраніше починати це вкладатися. Будь це якісь силові тренування, що би там це не було, але, наприклад, в моєму випадку я займалася танцями на совість, займалася танцями, і досі я відчуваю переваги цієї фізичної підготовки, хоча я вже доволі довго не займаюся на тому рівні, на якому я займалася раніше. Там зараз моя фізична активність – це просто для того, щоб залишатися здоровою, але не для того, щоб ставати сильною. До речі, якщо ви досі не любите фізичну активність, то рекомендую вам подивитися відео на моєму каналі про те, як полюбити фізичну активність. Але реально, якщо знайти собі якесь таке хобі, там, наприклад, в моєму випадку це були танці. Я знаю, хтось займається кросфітом, хтось займається тенісом, хтось займається фігурним катанням, там, що би це не було, але це дійсно допомагає і, ну, звичайно, це приносить деякі травми. У мене, наприклад, спина болить, там, не знаю, десь коліно болить <laughs> через те, що я колись, ну, щось не дуже акуратно робила, бо хотіла досягти найкращих результатів. Але дійсно якась така м'язова вага, яка у вас є, вона дуже потрібна, вона важлива, і я вірю в те, що вона допомагає нам зберегти наше здоров'я надовше. І взагалі навіть були проведені дослідження, що люди, які в підлітковому віці займалися хоча б рік-два якимось спортом, їм потім вже далі набагато простіше тримати себе в формі або взагалі зробити собі якусь форму, аніж тим людям, які взагалі нічим не займалися. Тому це теж потрібно робити абсолютно якнайраніше, починати приділяти увагу своєму тілу. От, я це говорю, і я прям мотивуюся не просто займатися спортом для того, щоб залишатися здоровою, а щоб набрати там якусь м'язову вагу. Подивимося, наскільки в мене вистачить цієї мотивації після цього відео, але хочу донести вам таку думку, що якщо ви ніколи в житті не мали якогось періоду активного заняття спортом, саме час зробити для себе такий період, зробіть там, не знаю, з самого початку хоча б на 3 місяці, на рік, на 2, і потім після цього можете закидати, вам все одно буде легше вже повернутися до своєї форми. Отак. І останнє, про що я хотіла би поговорити, це планування. Це теж супер скіл, супер інвестиція. Насправді, плани – це нічого, але планування – це абсолютно все. Дуже проста думка, можу її повторити. Плани – це нічого, планування – це все. Тому що вміти планувати – це ключове для того, щоб досягнути якихось результатів. І я це говорила і у відео про вивчення англійської мови, також у мене є відео про взагалі планування часу, теж рекомендую вам зайти і подивитися його. Чим раніше опанувати цей скіл, тим краще і легше буде будувати своє життя відповідно до тих цілей, які ви хочете досягнути. Тому що якщо там, не знаю, я хочу абстрактне щось, не знаю, мати гарне тіло, і в мене немає абсолютно жодного плану, як я це зроблю, ну, ймовірність того, що я це зроблю і не закину, прям дуже-дуже мала. І, до речі, як правильно ставити цілі, в мене теж є відео на моєму каналі, можете переходити І дивитися. Але завершу цю думку про планування, про те, що це дійсно суперінвестиція, і коли ви навчитеся планувати навіть на чомусь такому простому якомусь прикладі, як, наприклад, там стати здоровою людиною, то тоді ви зможете це планування застосувати і в більш складних якихось речах, наприклад, як вивчити англійську мову, або, наприклад, як отримати якісь підвищення по роботі, як стати там ще якоюсь людиною, якою ви собі захочете стати. Тому ось так. Це були всі супер скіли, супер інвестиції, які, я вважаю, можна зробити в своєму житті. Звичайно, їх є набагато більше. Я буду рада почути ваші думки в коментарях, тому обов'язково пишіть там, як ви думаєте, які вміння варто здобути якнайраніше, для того, щоб вони приносили інвестиції в наше життя. І до зустрічі з вами в наступному відео. Всім бувайте!